Доброго дня, друзі! Сьогодні я підготував для вас декілька анекдотів. Тож, анекдот перший. Як спалось, коханий? Погано, люба. Комарі всю ніч жерли, а мене не чіпали. Та кому ж ти потрібна, коли поруч лежить така цукерочка? А ось вам ще такий вислів. Людина, яка любить каву, цікава, а людина, яка любить чай, надзвичайна. Приходить П'ятачок до Вінні-Пуха в гості. Вінні-Пух сидить посеред хати з зайчиком, їсть. П'ятачок запитує: Вінні, Вінні, що ти робиш? Мед їм. А чому він такий темний? А я його вже другий раз їм. Мої любі котики, я гадаю, що, можливо, цими анекдотами трішки скрасив ваш день, і він буде більш приємним. Я вам бажаю, щоб ваш кожен день починався з якоїсь гарної новини, і ваше серце наповнилось теплом. Всього вам гарного бажаю. До зустрічі!